Спокійне передмістя Чикаго, типова школа, звичайні підлітки. Але восени 2017 року це місто прокинулося із заголовками: 15-річного хлопця звинувачують у вбивстві однокласника. Що штовхнуло Джейсона на цей крок? Сварка через дівчину, бажання помсти чи щось глибше і забуте суспільством? Психологічна травма, яка визрівала роками. 14-річний Денис Рейлі з невеликого містечка в Міннесоті став головним підозрюваним у справі про жорстоке побиття однокласника після того, як конфлікт у школі перейшов межу. Денис ніколи не був улюбленцем класу. У класі його вважали дивним, завжди один, завжди мовчазний. Учителька англійської міс Грей описала його як дуже розумного, але емоційно закритого хлопця, який часто не виконував групових завдань. Це була звичайна середа. 14-річний Денис Рейлі прокинувся, як завжди, о 6:45, але цього разу він запакував у рюкзак не тільки підручники. Він мовчав, завжди мовчав. У школі одинак, удома тінь. Мати алкоголічка, батько жорстокий, емоційно холодний. Жодної розмови, жодної підтримки. Однокласники обирали його мішенню. Обзивання, знущання, меми з його обличчям у соціальних мережах. Один з учнів навіть створив фейковий аккаунт Дениса, де регулярно публікувались пронизливі пости. Він не скаржився, просто терпів. О 12:00 Денис чекав у коридорі біля шафок. Він тримався окремо, у руках важкий металевий насос від старого велосипеда, обмотаний тканиною, щоб не відразу впізнали. Коли Джейсон, головний кривдник, підійшов, Денис не сказав нічого. Просто зробив крок вперед і вдарив. Один удар по потилиці, другий по плечу, третій, коли Джеймсон вже лежав на підлозі. В цей момент зупинився не тільки час, зупинився і Денис. Він просто стояв, дивлячись на кров на підлозі. Учні в паніці, хтось кричав, хтось знімав відео, але він стояв, ніби все було сном. Поліцейський з рапорту. Він не чинив опору, просто здав трубу і прошепотів. Я не хотів його вбивати, просто хотів, щоб він замовк хоча б на секунду. Однокласниця Джейн розповіла в інтерв'ю місцевому телеканалу: він ніколи не сміявся, завжди здавалось, що у нього щось болить всередині. Одного разу я бачила, як він отримав смс і в нього на очах з'явились сльози, але він просто пішов, нічого не сказав. Сусідка родини згадала в репортажі: я бачила, як мати Дениса кричала на нього просто на подвір'ї. Якось він сидів у снігу цілу годину, просто втупившись у землю. Після арешту Денис плакав і, за словами офіцера, сказав лише одне, що він не хотів його вбивати, просто хотів, щоб той замовк. Даний випадок демонструє ефект накопичення тиску. Хлопець не мав здорового способу виразити біль, тому обрав крайній. Хронічне приниження, емоційне насильство, вдома відсутність довіри до дорослих. Все це створює вибухонебезпечне середовище. Після інциденту школа запровадила щомісячні зустрічі з психологом та анонімні скриньки довіри. Але для Дениса це вже було пізно.